Вистава за мотивами поета-прозаїка Теона Телегена. Вірші і проза про тварин — це для дорослих, хоча, ну, вони виглядають як дитячі.
А потім, коли почалась війна і працюючи над цими наївними історіями, ми зрозуміли, що вони набули іншого сенсу.
Коли приїхали переселенці, і діти почали просто розказувати свої історії, ті жахи, які б вони переживали в окупації, коли вони евакуювалися, виїжджали, сиділи в підвалах. І ось всі ці історії, потім вони доповнили ці дитячо-дорослі вірші, які розказують тварини, вони склали основу цієї вистави «Термочуттєвість».
Це все документальні історії, все, що відбувалося на цій сцені, це все пережито і озвучено нашими студійцями. Часто травматичний досвід, але такий.